Добрий день, любителі світового кіно. За останній час серіали та фільми, зроблені за сценарієм або мотивами гри, стали дуже популярною темою, а тому і можна побачити багато екранізацій, серед яких останні з нас Warcraft, Twisted Metal, Mortal Kombat та багато іншого. А тому не дивно, що вони з'являються знову і знову. І ось на цей раз вийшов серіал про ще один постапокаліпсис Fallout. Тому у цьому відео я відповім на найскладніші питання серіалу та поясню кінцівку. Друзі, а перед початком відео я хочу запропонувати вам телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Серіал Fallout викликав у багатьох питання, коли саме це відбувається та де воно знаходиться у хронології франшизи відеоігор. Відповідно до інтерв'ю Vanity Fair з Тоддом Говардом, творцем ігор, це було одним із його непередбачених умов для адаптації серіалу. Говард не мав інтересу просто відтворювати історію з відеоігор. На щастя, Нолан і Джой мали унікальну ідею для сюжету серіалу, трансформувавши наявний матеріал у нову розповідь, хоча й таку, що відповідає канону гри. Центральною подією, яка формує франшизу Fallout, є велика ядерна війна між США та Китаєм у дві тисячі сімдесят сьомому році. На цьому етапі світ технологічно просунувся до роботів, біотехнологій, автомобілів, що літають, і одержимості тисяча дев'ятсот сороковими роками. Спогади про життя упиря в ролі Купера Говарда пропонують глибокий погляд на цей період в історії Fallout. Що стосується центральної розповіді серіалу, то дія відбувається через двісті дев'ятнадцять років після Великої війни, тобто в дві тисячі двісті дев'яносто шостому році. Звичайно, світ все ще відчуває фізичні та соціальні наслідки ядерної катастрофи. Відеоігри Fallout охоплюють сто вісімдесят п'ять років. Перша хронологічна гра відбувається в дві тисячі сто другому році, а остання у дві тисячі двісті вісімдесят сьомому. А ось події серіалу від Amazon Prime у дві тисячі двісті дев'яносто шостому році. Оскільки франшиза досі не торкалася цього періоду часу, шоу було надано великий рівень творчої свободи. Це дозволило Fallout включити багато захоплюючих речей з ігор, а також створити щось абсолютно нове, що не порушує канон. До того ж, його розміщення на часовій шкалі відносно ігор може додавати більше шансів на другий сезон, оскільки фінал вказує на дослідження нового Вегаса. Це дає можливість посилатися на те, що відбувалося в грі Fallout Новий Вегас, які відбувались у дві тисячі двісті вісімдесят першому році. До речі, один із співавторів серіалу Грем Вагнер розповів щодо хронології у порівнянні з іграми. Дії розгортаються у світі Fallout, але це нова історія, яка з'являється начебто після подій, які ми бачили. Серіал базується на двадцяти п'яти роках творчості, мислення та створення. І, на мою думку, це краще, аніж перероблювати існуючі. Ми відчули, що нам слід спробувати створити новий твір поверх усього цього.
Ну і тепер переходжу до головних питань цього серіалу. Куди ж саме прямує Хенк Маклін, батько Люсі? У кінці сезону Люсі дізнається правду про свого батька після того, як витратила увесь час, намагаючись його врятувати. Молдавер, яка здавалася лиходієм, розповідає, що Генк Маклін є співробітником Волтек і що його компанія має злі плани щодо пустки, яка різко вплинула на Люсі через смерть її матері. Коли Люсі дізнається про цю правду, Генк викрадає обладунки Максимуса, щоб втекти. Ймовірно, Генк втікає з багатьох причин, одна з яких почуття сорому, яке він відчуває тепер, коли його донька знає його справжню природу. Інша причина пов'язана з тим, куди він полетів. Останній кадр першого сезону показує, що Генк дивиться на місто, знайоме тим, хто грав у Fallout Новий Вегас. Це місто було головним центром гри і дражнить великі події для наступного сезону. Генк втікає в кінці сезону, щоб продовжити плани Волтек, які, ймовірно, зосереджені навколо чогось у Новому Вегасі. Чому Люсі вирішила піти за упирем замість того, щоб залишитися з Максимусом? Упродовж історії першого сезону Люсі та Максимус планували жити разом у сховищі тридцять три, але Люсі все одно пішла з упирем. На це є кілька причин. Перш за все, її пошуки відповідей. Після того, як Генк пішов, упир заявив, що відстежить батька Люсі до особи, відповідальної за операцію Волтек. Щодо самого упиря, то він шукає свою родину. Цей сезон показав та розкрив цього героя, що упир був Купером Говардом, актором Лос-Анджелеса дві тисячі сімдесятих років. Дружина Купера Барб працювала в Волтек разом з Генком. Наприкінці сезону Купер запитав Генка, де була його сім'я, маючи на увазі його дружину Барб і доньку Джейні. Він не дізнається, що призводить його до пошуку боса Генка та квесту за участю нього та Люсі. Люсі залишила Максимуса, що дозволило йому піднятися у лавах братства. Як згадувалося раніше, Люсі залишила Максимуса на базі Республіки Нова Каліфорнія. Максимуса знаходять його товариші з братства Сталі, а поруч лежить мертве тіло Молдавер. Через його явну доблесть у битві, яку символізує вбивство Молдавер, Максимуса називають лицарем Максимусом, що підняло його у посаді. Це, мабуть, дасть йому більше влади у братстві Сталі в майбутньому, натякаючи на великий сюжетний потенціал для другого сезону. Навіщо Молдавер була потрібна голова доктора Вілзіга? Протягом більшої частини сезону Молдавер була представлена як головний лиходій серіалу. Вона є об'єктом усіх трьох сюжетних ліній між Люсі, Максимусом і Упирем, хоча завершення сезону перевертається з ніг на голову. У фіналі шоу Молдавер розкривається як більш переконливий герой, який просто хоче всього найкращого для людей пустки. Ці мотиви пов'язані з доктором Вікзігом і його головою, бо вона містить невелику капсулу, яка може створити холодний синтез, якщо її активує співробітник Волтек.
У світі більш просунутої ядерної науки холодний синтез є формою майже безмежної енергії, но Молдавер хотіла це активувати та повернути енергію республіці Нова Каліфорнія. Нова Каліфорнійська республіка – це фракція під керівництвом Молдавер, яка населяє більшу частину Каліфорнії та протистоїть Волтек, які хочуть самі керувати пусткою. Відновивши владу, Молдавер сподівалася допомогти ен ка ер, зробивши пустку більш гостинною для всіх. Що насправді сталося з мамою Люсі Роуз Маклін? У той час, як більша частина історії оточує таємницю батька Люсі Генка, його закінчення містить таку ж важливу інформацію про її матір Роуз Маклін. З дитинства Люсі говорила, що її мати померла від хвороби і її поховали, хоча в кінці серіалу з'ясовується, що це не так. Насправді Роуз виявила, що люди живуть на поверхні, і забрала Люсі разом з її братом Нормом зі сховища тридцять три. Роуз познайомилася з Молдавер і почала жити в місті Шеді Сендс. Генк, розлючений тим, що Роуз руйнує плани Волтек, пішов за нею. Він намагався переконати її повернутися до сховища, але вона відмовилася. Потім Генк відвів Люсі та Норма назад до сховища тридцять три перед тим, як завдати ядерного удару по Шеді Сендс. Роуз загинула під час вибуху, ставши упирем, як це видно в останньому епізоді. Генк приховав цю правду від Люсі, щоб таким же чином приховати ідею про те, що люди на поверхні можуть знайти мир, щоб його дочка зрештою повірила в плани Волтек. Що знаходиться у сховищі тридцять один. Говорячи про Волтек, плани організації розкриваються в кінці сезону. Завдяки потрійному розкриттю зловісні плани Волтек виходять на перший план завдяки відкриттям Люсі, розслідуванню Норма у сховищі тридцять один та історії життя Купера до падіння бомб. Остання сюжетна лінія показує, що Волтек планувала створити так звану справжню монополію. Волтек планує підключити три спеціальні сховища – сховища тридцять один, тридцять два і тридцять три. Сховище тридцять один буде заповнено співробітниками Волтек, які збереглися в рятувальних контейнерах. Час від часу цих співробітників будили і відправляли до сховищ тридцять два і тридцять три для розмноження з їхніми мешканцями, створюючи спільноту, яку міг би сформувати Волтек. Зрештою, план полягав у тому, що ці спільноти піднялися на поверхню, коли всі над землею загинуть, щоб відновити суспільство. Це пояснює, чому вони знищили Шеді Сендс і чому Барб хотіла, щоб Волтек розпалила ядерну війну. Знищивши світ над землею, побудовані спільноти Волтек стануть єдиною силою світу, яка підтримує все, що робить компанія. Це пов'язано з розслідуванням Норма. Норм потрапляє до сховища тридцять один у фіналі сезону і виявляє капсули, наповнені співробітниками Волтек, так само як Люсі також дізнається правду про Генка від Молдавер.
Було закладено основу для продовження, якщо другий сезон буде офіційно підтверджено. У кожного з трьох головних героїв є свої майбутні історії. Починаючи з Максимуса, тепер він є лицарем Братства Сталі, яке має доступ до холодного синтезу. Смерть Молдауер та вторгнення братства означає, що останні мають доступ до влади, яку вони бажали протягом сезону, потенційно позиціонуючи їх як головну загрозу у другому сезоні. Історія другого сезону Люсі та Упиря також була встановлена. Обидва шукають лідерів Волтек, які очевидно пов'язані із розташуванням Fallout у Новому Вегасі, враховуючи місце перебування Генка. Ці елементи в поєднанні з тим, що Норм опинився в пастці сховища тридцять один, означають, що другий сезон повинен вийти, но враховуючи високі рейтинги та гарні перегляди, то це серйозно збільшує шанси на другий сезон. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.